Сергій Лазарєв, Єлизавета Ягафарова, Вікторія Астахова на посту, Михайло Цюпа, Ірина Серебіненко. Від вдячних учасників і батьків квіти педагогічному складу колективу «Цвітень» і ваші оплески, і наша любов. Шановні друзі, слова вдячності за участь у нашому святі ми також адресуємо всім учасникам нашого свята, колективам. Наталія Тубольцева, ми запрошуємо на сцену керівників цих колективів. Наталія Тубольцева, художній керівник народного ансамблю «Ровесник». Тетяна Домашенко, художній керівник зразкового ансамблю «Щасливе дитинство». Олена та Анатолій Барвінови, керівники зразкового ансамблю фольклорного танцю «Колесо». Наталія та Дмитро Васильєви, керівники зразкового ансамблю танцю «Райдуга». Наталія Філіпова, керівник ансамблю народного танцю «Червона рута». Олександр Гордієнко, педагог театрально-художнього коледжу. Ганна Лазарєва, педагог коледжу культури та мистецтв. Юлія Черновол, Катерина Шувалюк, керівники школи студії сучасного танцю «Грандіс». Ваші оплески! Цим талановитим людям, вони отримують подарунки від ансамблю «Цвітень». На згадку, на пам'ять про наше сьогоднішнє свято, свято танцю 2015. Вітаємо вам і дякуємо вам! Шановні друзі, ці маленькі артисти надихають нас всіх на волю до життя, дарують нам і радість, і натхнення, і оптимізм жити далі і вірити в найкраще майбутнє. Нехай серця розкриються для щастя, нехай душа бажає лиш добра, і вам за це сторицею воздасться, і ангели до кожного двора, до кожного віконця прилетять і принесуть Його благословіння на труд, на творчість, на горіння, на щире слово і уміння за просто так добро творить. Нехай же вас Господь хранить.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я.